Всім привіт! Ви собі не уявляєте, як довго чекала я ось цю посилочку. Замовляла на сайті TEMU. Мінімальна сума замовлення $10, але у мене замовлення на 30. Є одна річ, про яку я домріяла дуже довго, але все ж таки замовила. І ось нарешті вона ось тут, ця річ. Перше, що дістаю, це ось такі бігунки на замочок взуття, одяг і так далі. Буває таке, що зламається, і потім незручно застібати блискавку. А ось оце вже для того, щоб можна було зручно застібнути. Це пластмаса, звичайна. Ось такий карабінчик. У комплекті 4 штучки. Чорні, можна було замовляти різними кольорами, але я вибрала саме чорні. Універсальні, під це будуть підходити. І замовила собі чохол, накладку на телефон. Але це не просто чохол, а подвійний. Верхня частина покриває ваше скло, а тут кришечку вашу. Тобто ось такий повністю закритий чохол. Написано, що захист 360 градусів повністю. Прозорий саме на мій телефон А34. Будемо дивитись, що я довго чекала. А чекала я і мріяла, хотіла, і нарешті придбала. Це ось такий стабілізатор. Сіреньким кольором, важкенький. Відкриємо тут. Звичайно, є інструкція, як користуватись, але на англійській або китайській мові. Зарядний пристрій з роз'ємом Type-C. Це, мабуть, ручка штатив для того, щоб було зручно кріпити, ставити. І сам стабілізатор, який під'єднується до мобільного нашого пристрою за допомогою Bluetooth. І потім буде дуже зручно знімати розпаковки, відео за допомогою цієї ось класної штучки. Коли вже розберусь, тоді, мабуть, додам докладний опис, огляд цієї корисної для мене штучки. Посилання своїх замовлених товарів я завжди прикріпляю в описі під відео, тому кому потрібна і корисна ця річ, ці речі, переходьте за посиланням і замовляйте. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!